Вітання усім глядачам проекту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Сьогодні будемо говорити на скандальну тему, яка збурила мільйони українців, оскільки, ну, звичайно, що після дев'яти місяців повномасштабного вторгнення ми не очікували, що у самому Києві будуть лунати заклики про молитву за Росію і про те, що українці будуть е, просити Бога милості для цього народу і згадувати про Русь, е, згадувати про старі часи. Але ви взагалі можете прокоментувати оце все, що відбулося, які у вас особисто були враження після побаченого?
Е, е, ну, в принципі, я не був аж там сильно такий здивований з одної сторони, з іншої сторони, що це ще один доказ того, що Московська церква в Україні, вона попри деякі заяви про те, що вони, вони перестали мати відношення з Росією і десь порвали з нею зв'язки, не відповідає дійсності. Тобто далі вони ментально по своїй сутності є ті, хто тягнеться до Росії і є п'ятою колоною тут у нас в Україні. Тобто, і це є дуже-дуже деструктивно, і е, які емоції? Емоції, звичайно, обурення того, що таке відбувається. Але я не міг, не можу сказати, що я був е, там е, дуже здивований е, саме цій події.
А чому вони були здивовані? Ви можете як, як релігієзнавець пояснити людям взагалі, чому такі речі можуть мати місце зараз в нашій державі?
Е, тому що ми маємо зрозуміти, що для Росії, для Росії російська православна церква, вона була і є інструментом геополітики, інструментом їхнього самодержавства, інструментом їхньої ідентичності ще від, від царських часів. Тобто протягом всього часу існування цієї церкви вона була підпорою царського, потім імперського мислення. І ми розуміємо, що ця війна, яку ми маємо, це є війна якраз за свою незалежність, за деколонізацію культурну, ментальну. Бо ми бачимо, що в ментальності російського народу і російської верхівки вони мають ментальність на рівні дев'ятнадцятого століття, і вони вважають, що українські землі, які колись в дев'ятнадцятому столітті належали Російській імперії, що вони далі є їхніми землями, що ми є єдиний народ і так далі, і тому подібне. Вони не визнають цієї еволюції, вони не визнають самостійності, окремішності України, української нації, вони не можуть з цим змиритися. І це тільки початок, бо я думаю, що вони так само сприймають землі Північного Казахстану, Прибалтійські землі, частину Польщі, до речі, яка Варшава теж колись належала до Російської імперії.
І, але першу таку апробацію цих своїх таких кровожерливих планів і бажання відновити всі землі Російської імперії під своїм правлінням, вони почали саме з України. От, оце. Я думаю, якщо б Україна не встояла і їхній план би здійснився, вони би пішли далі і далі. Просто наші, наші Збройні Сили України дали їм гідну відсіч і далі дають, і відкидають їх з наших територій. А православна церква російська, вона була цим інструментом, осердям того, отих наративів, тих ідей, того бачення, світобачення про те, що, що це є єдиний народ, що це є єдина якась православний духовний простір. Вони ж завжди говорять про окремішню православну цивілізацію, про якусь свою особливу духовність. І якраз виразником їх в Україні була Українська православна церква, яка офіційно згідно документів отак називається, але ми знаємо, яка була в цьому духовному зв'язку з е, Московським патріархатом. Я думаю, що...
Але...
Так, так, прошу.
Угу. Ні, продовжіть думку, і я вже тоді вам поставлю запитання наступне.
Так, і відповідно, я думаю, що тут е, вони вливали дуже багато грошей, е, вони кували кадри, дуже багато митрополитів, священників, які правили е, і правлять в Українській православній церкві, яка має зв'язок з Московським патріархатом, вони навчались, наприклад, в Санкт-Петербурзі чи в Москві. Тобто вони проходили цей їхній духовний вишкіл, який формував це їхнє світобачення, і вони приходили і ці ідеї розповсюджували серед українського народу.
Власне, цікавить таке, ну, я розумію, що це таке більше, я б сказала, питання до правоохоронців і до наших політиків, до нашої влади, як таким чином склалося, що коли у нас Росія вбиває, просто вчиняє геноцид проти українського народу, у нас продовжується оренда Києво-Печерської лаври для Української православної церкви Московського патріархату, і де вони, власне, цей руський мір розвивають, продовжують його далі людям в голови якось просто втовкмачувати. І ми маємо, ну, насправді дуже складну і небезпечну ситуацію, тому що ми намагаємося зараз всіляко людей переконувати в тому, що від російського всього потрібно відходити, а у нас виходить якби ця секта, інакше я просто не назву цю церкву, в самому центрі Києва, так? Скажіть, будь ласка, чи дійсно так складно розірвати цю угоду про оренду Києво-Печерської лаври, чи це насправді якесь, ну, просто політичне питання, яке потребує виключно політичної волі?
Я думаю, що, звичайно, треба дивитися на цей договір, який укладений між Мінкультом і Українською православною церквою, більш детально його досліджувати. Хоча мені в великій мірі здається, що це є питання, питання політичної волі. Чому це є питання політичної волі і чому, наприклад, навіть політики не хочуть зараз за нього братися? Тому що вони, в принципі, не хочуть якогось додаткового козиря давати Росії, бо Росія буде там кричати про там утиск віруючих там і так далі. Тим більше Українська православна церква, вона коли провела весною на початку літа десь так в Феофанії свій, своє зібрання єпископів, свій синод, і вони проголосили, що вони зміни до статуту подали, хоча ніхто ще їх не бачив. І для того, щоб вони, ну, там десь відмежовуються від Москви, і що вони по великому факту є самостійні зараз в своїй діяльності, і вони мають досить широку автономію на рівні з автокефалією. Навіть там лунали їхній очільник і їхні спікери казали, що ми навіть в своєму статуті маємо більше прав, ніж Православна церква України, яка отримала томос від Вселенського патріарха. І, відповідно, я думаю, що політики досить обережно до того ставляться, тому що вони бояться, щоб Росія це не використала, особливо на міжнародній арені, на зовні, того, що там притісняють українських віруючих, які мають трошки десь іншу позицію там і так далі, тому подібне. Але я думаю, що навпаки ми маємо дуже-дуже добрий час зараз навести з тим всім лад. Тобто я думаю, що все-таки владі треба бути так, це аналогічно, що з знесенням пам'ятників. Теж нарешті я такий просто був там радий, що там Ватутіна вже нарешті перед Верховною Радою заберуть і вже Пушкінів скидають. Теж скільки крику було про те, що там не рухайте Пушкіна, причому тут Пушкін, він письменник. Ні, він є також символом цієї імперської влади, і, і який тягне нас до того руського міра. І нічого там в Житомирі забрали, там в Одесі які крики за цю Катерину так само були, там до кінця ще не вирішено, але принаймні вже її там заклали, тобто вже вона там не, не, не видно її, ну і обіцяють, що вже заберуть там в музей, і що вона не буде на центральній площі. Треба позбавлятися. Воно, воно є питання певної звички, є питання певних побоювань, але Коли як не зараз, під час війни, ми маємо з тим наводити лад. І робити це юридично грамотно, однозначно. І тут юристи мають, і, як ви правильно сказали, правоохоронці, вибирати стратегію і тактику дій для того, щоб це робити юридично грамотно, щоб потім не було інших моментів, що через суд вони повертаються, ну і щоб не було якихось таких ось максимально тих хитань і розхитувань ситуації. Але треба просто, якщо є такі якісь от факти, вони є зафіксовані, правоохоронці мають на них реагувати.
Ну, власне, про е, реакцію міністр інформаційної політики та культури Олександр Ткаченко написав, що з цією ситуацією зі служби в будь-якому випадку вже працюють Національна поліція та Служба безпеки, але він як сказав, ну це, знаєте, таке чисто політичне, е, політичний підхід. Е, Наразі першочергово важливо встановити автентичність відео, від цього будуть залежати подальші дії та наслідки. Тобто все одно розуміємо, що він як політик уникає оцього прямого такого різкого, різкого трактування, так, і, власне, він так намагається балансувати. І написав, що в разі, якщо відео є автентичним, ми закликаємо вжити негайних процесуальних дій щодо очільників У П Ц. Я так розумію, що якщо це буде розцінюватися як заклик, до прикладу, до там повалення конституційного ладу України або щось наподобі того, то її можуть, власне, такі справи і ну, пред'явити.
Так, так.
Але давайте, якщо говорити про це в комплексі, так, ми ж розуміємо, що Києво-Печерська лавра – це не одне місце, яке має подібні, подібні трактування, так, які дозволяють собі вихвалювати руський мір і тому подібне.
Угу.
По Україні таких конфесій є достатньо багато. Чи вважаєте ви, що от після цього інциденту, так, коли оголилася оця правда, так, що відбувається під час богослужінь в Московському патріархаті, ми можемо очікувати в Україні якихось глобальних змін в цьому, в цьому напрямку?
Я не знаю, наскільки ми можемо говорити про глобальні зміни. Я просто, бо ми вже неодноразово, коли Томос приймали, про це говорили, коли війна почалась, ми про це говорили. А, і, але бачимо, що досить така, якби, глибоко коріння сидить московського патріархату, і не так легко воно, воно викорінюється. Але з іншої сторони, вода камінь точить. Тобто і ця чаша якихось оцих їхніх вчинків і якихось зневаг до України, і любові, показної любові до Росії, вона теж наповнюється, і в певний момент ми можемо побачити досить серйозні зміни. Тобто, я думаю, в середньостроковій і в довгостроковій перспективі московський патріархат, він і так приречений в Україні, тому що ми знаємо, що багато до нього ходить там старшого покоління, наприклад, ті, хто і зараз ті, хто переходить війну, хто воює на Сході і так далі. Навіть якщо вони були в Московському патріархаті, я думаю, повернувшись додому, вони змінять свою позицію, їхні сім'ї змінять позицію. І я думаю, що вони не мають великої перспективи в довгостроковій перспективі, а навіть в середній менші, але на цей момент, от в короткостроковій перспективі вони ще будуть. Звичайно, що треба грамотно працювати з населенням, бо тут, знаєте, якби в духовності як будь-де, тобто є попит, є пропозиція. Тобто, якщо є сформована певна попит на, на, на те, щоб ходити в ті церкви, вони вміють там закликати своїх вірян, і вони ходять, то віряни ходять. Треба іншим церквам, треба державі працювати і показувати трошки, трошки іншу зміну парадигми мислення, зміну а, пріоритетності, зміну ідентичності і а, просто показувати конкурентно, що належність до Московського патріархату, вона є деструктивна, деструктивна для держави, деструктивна для, для людей. Але є альтернатива, є Православна церква України, є греко-католицька церква, до якої, які є проукраїнські, до яких можуть віряни ходити і задовольняти свої духовні потреби.